Тут у нас представлений сорт Strong Gold. Це жовтий, яскравий, високий тюльпан. Цей сорт називається Roman Empire. Ще ми маємо червоний сорт, фіолетовий, помаранчевий і ніжно-ніжно-персикові сорти.
Це нині їх 14 сортів, і вони милують око. А починали 3 роки тому лише з одного, розповідає Анастасія Бовт.
Один сорт, один найвитриваліший ми взяли, і він гарно себе показав, а в наступному році у нас вже було більше 10 сортів, і в цьому сортів 14 десь різних. Чоловік працював далекобійником і бачив наживу ці поля в Голландії. І ми вирішили, чому б нам не зробити свої власні поля тут у нас в Україні, в Черкасах.
Аби опанувати технологію вирощування, витратили не один місяць, говорить пані Анастасія. Робота у теплиці триває весь рік.
Навесні ми робимо замовлення тих сортів, влітку йдуть підготовельні роботи, це закупка дров. Восени квітка десь наприкінці вересня приїжджає, і квітка саджається, охолоджується, потім виноситься в теплицю. І найскладніший період – це з січня по березень, саме від маленького пагінця до готової квітки.
Цибулини замовляють у постачальника з Голландії.
В цьому році 18 тисяч тюльпанів.
Робота над створенням 100 квадратів теплиці тривала понад 9 місяців, каже Роман. Виготовляв тут все самостійно. І систему крапельного поливу,
Все робив вперше, тому зробив, як зробив. На полив 100 квадратів теплиці використовуємо близько одного куба води в сутки.
і світло з опалення. Бо щоб отримати високу та міцну квітку, необхідно дотримуватися температурного режиму, вологості та світла. Та цього року зіштовхнулися із відключенням електроенергії.
Вирішували генератором, виходили з цього положення як могли. Опалюємо дровами, топимо 24/7, щоб тримати температуру 15-16 градусів. Використовуємо близько за сезон 20 кубів сосни або твердої породи.
Зрізають квіти у темну пору доби та зберігають у холодильній камері.
Температура 2 градуси і постійна вентиляція. Вони зберігаються без води на сухому зберіганні. Таким чином квітка ніби впадає в сплячку. А безпосередньо перед продажем чи даруванням треба обрізати кінці квітки, поставити на воду мінімум 2-4 години. Вона напувається, стає соковитою, хрусткою і вже дарує радість.
Працюють гуртом. Хлопці більше над технічною складовою, Настя ж відповідає за творчу частину. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення і у них розквітли перші тюльпани, тоді, пригадує чоловік, був страх, що все доведеться завершити.
Тоді було дійсно, ми не знали, чого очікувати, чи буде потрібна квітка взагалі комусь.
І дійсно опускалися руки.
Це був складні були дні, але ми з ними впоралися, і люди були дуже вдячні за маленьке свято, за ту радість, яку кожен чоловік міг принести в вигляді квітки додому.
Тож спільно розвивають улюблену справу, говорить Анастасія.
Взагалі ми 14-й рік разом, і ми багато чого пережили і виросли за ці роки. І це дуже цікаво обговорювати, вирішувати проблеми, строїти плани на майбутнє. Так, це справді сімейна справа.
Тетяна Зозуля, Олег Кураш, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.